Де ми їдемо?
Далі.
В Меденич.
Треба, то треба.
Ну так.
Це, це книжка пише.
Їдемо туди і назад. Завеземо машину і вертаємося.
Але щось, курва, той руль мені сьогодні не подобається. Ти знаєш?
Угу. Та щось є таке, але.
А чого? А чого?
Ну, потім заїдемо до, до хлопців. Хай глянуть.
Знову до них?
Ну, та тато теж не.
Знаєш, що писала вчора кавалер?
Що?
Все, Галя, домастили, ні, добили ту машину. Я кажу, я нічого не добивала, то все планово було, ні?
Угу.
Я нічого, кавалерка, не добивала, я їжджу акуратно, спокійно.
Угу.
Ну, деколи там люблю. Газану. Але то дуже рідко. Навіть зараз їду.
Спокійно, спокійно.
Спокійно.
Тому ми туди і назад.
Так, машину віддали. Давайте, давайте! Як то можна було, щоб машина закипіла? Я в шоці. Відкрий двері. Я в шоці. То закипіло, то закипіло.
Що?
Кавалерка, вже вдома. Ви знаєте, вже вдома. Отак у нас день проходить.
Угу.
Вийшли з хати, то ми зараз ще й так по-божому прийшли до хати, знаєте, швидко, бо їсти нема що, голодні.
Угу.
Зараз стаю до кухні і буду готувати їсти. Але забрала посилку і хочу зробити розпаковку. Правда, я знаю від кого. Це від пані Тетяни. Правильно, Віталік?
Та.
Від нашої кавалерки.
Кавалерки з Італії.
Так, з Італії. З Італії чи з Іспанії?
Чи з Іспанії? З Італії, по-моєму.
Італія? Ну, Італія. Так що пані Тетяна, посилка доїхала.
Посилку ми забрали.
Так.
Будемо зараз робити розпаковку.
Розпаковка. Ой, я вже бачу, що там. Так.
А це власні лимони і чесник, які ростуть лимончики.
Угу. Дивіться, капець. Апельсини.
Апельсин. М, дуже вам дякую.
Я в шоці.
Ото все, власне.
Власне виробництво.
Та.
Макарон,
Угу.
сир,
Сир. М. О, капсули.
капсули. Так, це, е, по-моєму, то таке, як ті цукерки, фісташкові, чи як вони називаються, не знаю.
Ага, ага. Таке як, таке як дубайський, типу, та ти маєш на увазі?
Так, так.
Угу.
Так, в олії. А що це є? Маревіво.
Не знаю, що це таке є по-італійськи.
О, я таке люблю.
Ти таке любиш?
Так.
І тунець.
О, тунець то моя кава.
Як ти любиш. І кавуся. Так що, пані Тетяна, щиро, щиро дякуємо.
Дуже вам дякуємо. Нам дуже приємно.
Ой, точно, що дуже-дуже приємно. Так що іду зараз передіватися, кавалерка, але мушу щось за драбину кинути, бо так, так їсти хочу, що не можу вам передати. І далі йду кидати прати, і починається знову то саме, що і було. Знаєте, ну, але саме головне, що треба їсти приготувати. Так що зараз щось переторгнемо, стаю до кухні, і ви, кавалерка, теж написали.
Угу.
Скільки кавалерка покидала е, меню, що готувати, і налисники з м'ясом, і жарки, і чанахи, і хто що готував, все поскидав.
Та, та файно. О, налисники з м'ясом.
Так що, кавалерка, і я так само. Але перше мушу переторгнути, знаєте, бо я коли голодна, я тоді дуже-дуже зла.
Так, це точно.
Пані Тетяна, щиро, щиро дякую.
Дуже вам дякуємо. Нам дуже приємно.
Дуже дякую. Як тобі італійський лимон?
Лимонний.
Лимонний?
Лимонний лимон.
Сильно так лимонний?
Ну, в міру, знаєш.
В міру, так?
І що?
Краще, ніж наш?
Та?
Так? Вважай, не розбий, курва, тим лимоном. <laughs> Ти заварник, я тебе прошу.
Мені ж захотілося того італійського лимона з водичкою українською.
Захи. Так, ми, кавалерка, ще кавуємо.
М. Так.
Нам кави мало, то ми думаємо, ще покавуємо.
Та навіть не встиг рано допити каву, то позвонили.
І вже їхати.
Все, давайте приїдьте, бо ми тут стали, закипіли, привезіть машину, ми спішимо, треба їхати до Львова. Я <coughs> хіба каву зробив, ще не допив, воно ж, ага, вже нема.
Я вже там вимивала.
Все, давай виїжджайте скоренько туди, туди назад.
Ну, але я тобі скажу тако, друзі, в тому і бачиш, є, що коли треба підвести, відвести, то так є.
Так, я згідний.
Може, нам колись треба буде, та й вони.
Ну.
Ні, ну той колега, що нас сьогодні з нами їхав, то він завжди допоможе, ні?
Та ясно.
<laughs> Вже не буду на нього так говорити.
Прям завжди.
Як його ім'я? Славік? Ярослав?
Станіслав.
Станіслав, а в школі він був Славік.
А, та то в школі то теж в школі там видумували всякі різні.
Та я тобі серйозно говорю? Різні імена, і він собі придумав ім'я і Славік.
Так.
Йому це подобало ім'я Славік. Дай попробуй.
М.
Лимон як лимон. Лимон як лимон.
Добре, давай йдемо.
Давай, давай.